Доброго дня, мій маленький друже! Сьогодні ми з тобою поспілкуємося про нашу країну. Як називається наша країна? Правильно, Україна. Послухай про неї вірш Миколи Сингаївського «Мати Україно». Перше наше слово з нами повсякчас, Мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас, рідна мати батьківщина, ти ж одна у нас. Чому поет називає Україну матір'ю? Тому що Україна – це наша батьківщина, і вона у нас одна, як матір, як батько. Це мапа України. Подивимося. Це позначене місто, столиця нашої держави. Як називається столиця нашої держави? Правильно, Київ. А ще в Україні багато інших міст, містечок і сіл. Які міста або села ти знаєш? Подумай. У кожної країни є державні символи. Одним із символів нашої держави – це прапор. Так, якого кольору наш прапор? Правильно, синьо-жовтий. Як ти думаєш, чому на ньому саме такі прапори? Правильно, тому що поєднання на прапорі жовтої і блакитної смужок символізує жовті лани під ясним небом. А ще символом нашої держави є герб. Герб України золотий на блакитному тлі. Він відображає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість, любов. Який наш герб? Який ще державний символ ти знаєш? Гімн. Правильно. А як треба слухати гімн своєї країни? Стоячи. Правильно. Як називається народ, що живе в Україні? Українці. Правильно. Кожен народ має свою мову. А яка наша рідна мова? Українська мова, звичайно. Пригадаємо, як називають нашу мову. Солов'їна, калинова, співуча, мелодійна. Мову треба знати, любити і берегти. Усім відомо, як тільки дитина народжується, вона чує голос рідної мами, її пісню. Це перша колискова, перша зернинка добра в дитячій душі. Від колискової починається наша мова. Давай пригадаємо колискові, які співає тобі твоя мати.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, питається сон дрімоти, де ж ми будем ночувати?
А тепер давай запам'ятаємо прислів'я про батьківщину. Людина без батьківщини, як соловей без пісні. Інші країни шануй, а свою не забувай. Батьківщина – мати, умій за нею постояти. У рідному краю і сонце ясніше світить. Ну що ж, підсумуємо. Які державні символи, мій маленький слухачу, ти запам'ятав? Правильно, герб, прапор, гімн. Існують ще народні українські символи. Назви їх. Правильно, верба, калина, вінок, рушники, пісні, рідна мова. Яка наша Україна? Велика, квітуча, гарна. Берегти і захищати нашу країну.